Olá, meus amigos, que Deus abençoe a todos.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
O Espírito Santo, o Espírito que substituiu Jesus, filho dele, na terra, hoje,
Нехай Святий Дух, Дух, який підтримав Ісуса, Його Сина, тут, на землі, сьогодні, Святий Дух, ви знаєте, Він прийшов, щоб направити, направляти тих, хто прийняв або прийме Його Сина Ісуса як свого єдиного Господа і Спасителя.
você sabe, ele veio para guiar, guiar aqueles que aceitaram ou que aceitam o Filho Jesus como seu único Senhor e Salvador. Todos, obviamente, aceitam, creem em Jesus.
Усі зазвичай приймають, усі вірять в Ісуса. Але серед тих, хто приймає, хто вірить в Ісуса, є також ті, хто, знаєте, ненавмисно, добровільно в кінці кінців, в кінцевому підсумку ображає Бога своїми скаргами, жалінням,
Mas entre aqueles que aceitam, que creem em Jesus, existe também aqueles que, sem querer querendo, acabam agredindo, ofendendo, insultando Deus com os seus lamentos, com suas reclamações, com o seu chororô, digamos assim.
знаєте, скажу так, сльозками, іншими словами.
Porque na hora são abençoados
Тому що в той час, коли вони благословені, і їх відвідує Бог, вони щасливі, вони дякують Богові, алілуя, хвалять ім'я Господа.
por Deus, ficam felizes, dizem graças a Deus, louvado seja Deus. Mas quando vem as rebordosas da vida, quando vem os problemas da vida, porque vivemos num mundo de problemas, nós vivemos num mundo de problemas.
Але коли приходять ситуації життя, коли приходять проблеми, які є, в якому ми живемо у світі проблем насправді, ми живемо у світі проблем.
E é óbvio que, vivendo num mundo de problemas, com certeza os problemas vão respingar sobre todos, inclusive aqueles que temem a Deus, tanto que não temem,
І очевидно, що живучи у світі проблем, проблеми безсумнівно будуть пле... будуть торкатися усіх, включаючи тих, хто також має страх Божий, і тих, хто не боїться Бога, і тих, хто має страх Божий.
aos que o temem. Então, é interessante, eu estava meditando aqui, como é que Deus vê a mim?
Отже, це цікаво. Я тут розмірковував, як Бог бачить мене, наприклад.
Como é que Deus vê você?
Як Бог дивиться на тебе, хто зараз дивиться нас?
Como é que é?
Як це?
Qual é, qual, digamos assim, a definição para Deus da sua da nossa conduta, digamos assim?
Яке визначення для Бога вашої особи, моєї особи, нашої поведінки, скажімо так? Тоді у книзі Малахії він був останній пророк до того, як прийшов вже потім Ісус.
Então, no, no livro de Malaquias, o último, profeta, antes de Jesus, ele veio por, depois de quatrocentos anos de, do profeta de Malaquias vir e proferir as palavras
Він з'явився після чотирьохсот років, цей, це було за чотириста років до народження Ісуса, тобто прийшов пророк Малахія, і він промовляв ті слова, які він залишив сказані, і потім прийшов Ісус.
proferido, feitas, veio Jesus.
І протягом чотирьохсот років Бог мовчав, нічого не говорив.
Durante quatrocentos anos, Deus ficou calado, não falou Nada. Depois veio João Batista como o precursor de Jesus, e então veio
Потім прийшов Іван Хреститель як попередник Ісуса, і потім прийшов Ісус. І Ісус прийшов, виконавши свою місію, яка полягала в тому, щоб померти за всіх, хто вірить у Нього.
e Jesus cumpriu a sua missão, que foi morrer para todos nele.
Він, Ісус, помер, воскрес Святим Духом, через Святого Духа, Дух Божий воскресив Його.
Ele, Jesus, morreu, ressuscitou pelo Espírito, o Espírito ressuscitou,
І після того, як Він вознісся на небо і сів поруч із правою рукою Отця,
e depois que ele subiu aos céus e assentou-se à direita do Pai, do Deus Pai, o Deus Filho sentou-se à direita do Deus Pai, e então <laughs> Deus Filho rogou ao Deus Pai que enviasse um outro Consolador para que guiasse os que nele crescem.
Бога Отця, Бог Син, Він сів праворуч Бога Отця, і потім Бог Син, знаєте, немов благав Бога Отця послати іншого утішителя, щоб вести тих, хто росте в ньому, хто вірить в нього.
E foi isso que aconteceu.
І ось що сталося.
O Espírito Santo veio no dia de Pentecostes, cinquenta dias depois
Святий Дух прийшов в день П'ятидесятниці, через п'ятдесят днів після того, як Ісус воскрес, і потім почав служіння Святого Духа у житті тих, хто вірив у Нього, у Його Сина Ісуса.
e começou então o ministério do Espírito Santo na vida daqueles que creram nele, Jesus. Deixa eu, assim, como muitos, na hora de receber a bênção, ficam alegres, mas na hora de, tá,
Як і багато інших, коли настає час отримати благословіння, ці люди щасливі. Але коли настає час, ось ми говорили про це, коли приходять проблеми, люди скаржаться, нарікають і навіть проклинають Бога.
na hora que vem as perigosas, as pessoas reclamam, e até praguejam contra Deus.
Тож давайте подивимося, як Бог бачить тих, хто проклинає Його, немов проклинає тих, хто не скаржиться.
Então vamos ver como é que Deus vê que praguejam contra e aqueles que não praguejam.
Ті, хто мають страх Божий, ті, хто його не мають.
Aqueles têm e aqueles que não o têm.
Що говорить священний текст?
Diz o texto sagrado, vou tentar aqui colocar
Я спробую розмістити текст, щоб ви могли прочитати його зі мною, слідувати за ним.
o texto para que você possa ler comigo, acompanhar comigo.
Цей текст дуже сильний.
É muito bacana esse texto. É, diz o texto sagrado, diz o texto sagrado, Deus falou, as vossas palavras
Текст говорить так, Слово Боже каже так, Бог сказав: жорсткі ваші слова проти мене, говорить Господь.
ofensivas para mim, diz o Senhor. As vossas palavras foram ofensivas para mim.
Жорстокі ваші слова проти мене. Тобто вони жалілися, скаржилися.
Reclamaram, lamentaram.
І далі Господь, Він каже,
Mas aí Deus diz, vós, vós
а ви, ось ви сказали, а ви кажете, що ми на тебе сказали?
temos falado contra ti.
Бог каже до тих, хто жаліється, Він каже,
Deus fala que os que lamentam, ele fala, temos falado.
да, ось вони кажуть, що ми на тебе сказали? І тоді ось Бог відповідає, ви кажете, марність служити для Бога.
Então Deus responde, vocês falam o seguinte: inútil é servir a Deus.
Марність служити для Бога.
Inútil é servir a Deus.
І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота?
Que nos aproveita termos em guardar os seus e em andar de luto diante do Senhor dos Exércitos?
Тобто це ті, хто вони визнавали, що вірять в Бога, це ті, хто вважали себе віруючими, хто визнають Господа Ісуса як Спасителя, тому що багато людей вони це кажуть.
São aqueles que professam a fé em Deus. São os que dizem que creem em Deus. Confessam Jesus como Senhor, muitos.
І ось тут, як, наприклад, ми бачимо, можна зрівняти приклад так.
Ah, é inútil servir a Deus.
Ось марно служити Богові, скільки років я вже в церкві, і що зі мною сталося?
Estado na igreja quantos anos? O que aconteceu comigo?
Я отримав благословіння, так, я був зцілений, я отримав це благословіння, я отримав те благословіння, я отримав, але моє життя не змінилося.
Eu recebi bênção, sim, eu fui curado, recebi isso, bênçãos espirituais, eu recebi, mas a minha vida não mudou.
І потім починається скарження.
Aí começa a reclamar.
О, ми тримаємо це, ми нікому не робимо зла, шкоди.
A gente guarda, a gente não faz o mal para ninguém.
Ось я не краду, я там не обманюю, я не чиню перелюбу.
Eu não roubo, eu não, eu não adultero.
Такі, знаєте, деякі речі, деякі гріхи, які людина не робить.
Algumas coisas, alguns pecados não faz. Porém, o maior pecado
Однак, найбільший гріх, який вона несе в собі,
leva que são os maus olhos.
це погані очі.
Porque ficam com inveja aqueles
Тому що вони продовжують з заздрістю дивитися на тих, хто робить те, що не варто робити, краде, чинить перелюб, робить все те, що не, не варте.
que fazem o que não presta, roubam, adulteram, fazem tudo que não presta, porém, aparentemente, naquele momento, parecem estar bem, bem com a vida errada.
І в даний момент здається, що саме у цих людей у них все в порядку, і вони начебто ладнають зі своїм неправильним життям.
Então, os que não temem a Deus,
Отже, ті, хто не має страху Божого, які знаходяться всередині церков, і зовні теж, звичайно,
dentro das igrejas, e fora também, claro,
зазвичай вони так говорять.
normalmente falam assim, ah, sabe uma coisa?
А, розумієш? Зазвичай вони так говорять. А, розумієш, я здаюся, я здаюся.
Pois aqui, vive em pecado
Ось та людина живе у гріху і досягає кращого життя, а я живу тут, у церкві, я вірний Богові тощо, але моє життя не змінюється.
e alcança uma vida melhor. Aqui na igreja, Então ele diz, é como Deus fala, vocês dizem inútil é servir, inútil é servir.
Отже, він каже, ось як Бог каже, ви кажете, що марно служити Богові. Ось марно служити Богові. І тоді приходить момент, що вони починають думати в собі наступне.
E aí chega o ponto de dizer, ó, ou pensar dentro de si o seguinte: nós, nós
Ми вважаємо, ось, ось написано, тепер ми вважаємо пишних щасливими.
reputamos como bem-aventurados os soberbos, os
І ті, хто вчиняє безбожне, ось це ті, хто живуть, знаєте, повністю протилежним життям Слову Божому, вони ось вчиняють безбожність, вони роблять те, що не варте, вони спокушають Бога.
consideramos os que não temem a Deus, que vivem uma vida é, completamente contrária à palavra de Deus, eles cometem impiedade. Eles fazem o que não presta.
Eles tentam a Deus e escapam.
І немов тікають.
Quer dizer, aqueles que não falam isso, mas só pensam,
Я маю на увазі, що ті, хто цього не говорить, але, можливо, вже думає, вже вчиняє гріх проти Бога.
já estão ofendidos.
Вже, немов, ображає Бога.
E Deus vê.
І Бог бачить.
Deus vê essa gente.
Бог бачить цих людей, Бог чує все, Бог знає все, в його очах нічого не приховане.
Deus ouve tudo. Deus sabe de tudo. Não há nada encobrido aos seus olhos. Então, o que que Deus fez?
Отже, що зробив, що робить Бог?
Agora, Deus fala dos que temem, daqueles que são fiéis.
Тепер Бог говорить про тих, хто боїться Його, про тих, хто вірний.
Não são muitos, mas são fiéis.
Їх не так багато, але вони вірні.
Ele diz,
Він каже, він каже, написано так ось, як пророк тут каже, змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має.
ele diz, aqui o profeta diz, aqueles que temeram ao Senhor falaram frequentemente um ao outro. Os que temeram ao Senhor falaram frequentemente.
Тобто ті, хто мали страх Божий, вони говорили один із одним. І що вони говорили?
O que que eles falaram?
Про що вони говорили?
O que que Aqui não está escrito exatamente o que eles falaram,
Тут написано, не написано конкретно, що вони казали, але
mas, com certeza, o que eles falaram agradou a Deus.
сто відсотків те, що вони говорили, сподобалося Богові, догоджало йому. Вони догоджали Богу.
Eles agradaram.
Чому?
Por quê?
Тому що Господь звернув увагу і чув тих,
Porque o Senhor ouviu aqueles
хто сказав «Слава Богу!».
que disseram, graças a Deus, olha, nós temos, nós temos lutas, nós temos problemas, mas graças a Deus, Deus é conosco.
Ось дивіться, у нас є битви, проблеми, але слава Богу, Бог з нами.
O meu nome, meu nome está escrito no livro da vida.
Ось моє ім'я написане в книзі життя. Бог зі мною, Бог з тобою.
Deus é comigo, Deus é com você.
І людина, ось саме так, я вірю, Бог зі мною.
E a pessoa, é isso mesmo, eu creio, Deus é comigo. Então, a pessoa enfrenta problemas, dissabores, situações difíceis, mas elas, elas, elas conservam dentro de si aquela fé temente ao Senhor.
Отже, людина стикається з проблемами, боротьбою, неприємностями, важкими ситуаціями, але вони зберігають у собі те, що мають страх Божий в Господі.
Não, eu não vou falar contra o meu Senhor, falar.
Ні, ось я жодним чином не буду говорити проти мого Господа, мого Бога.
E uma fala, umas falam para realmente vai arrebentar.
І деякі вони кажуть іншим, ось Бог великий, насправді Бог дасть сили, ось ми зробимо прорив, ми стикаємось з боротьбою, з труднощами, але буде прорив.
Nós estamos enfrentando lutas, dificuldades, mas vai arrebentar. Lá na frente a gente vai ver o resultado de tudo que nós estamos enfrentando.
Попереду ми побачимо результат усього, з чим ми стикаємося. Буде перемога.
Então, Deus, diz o texto,
Отже, Бог, говорить текст тут, він слухає, звертає увагу на тих, хто має, ось так би можна сказати, богобоязливу етичну поведінку.
ouve, atenta para aqueles que têm um comportamento temente a Deus.
І коли він чує, коли він звертає увагу і чує, що говорять серед тих, хто боїться його, Слово Боже каже,
E quando ele ouve e atenta e ouve o que está sendo falado entre aqueles que o temem, diz o texto sagrado que um memorial foi escrito diante de Deus.
що буде пам'ятна книга написана про них перед Богом. Буде текст написаний.
Um texto foi escrito em memória de quem?
Ось пам'ятна книга, не просто так сказано.
Por isso é chamado memorial. Em memória de quem? Um texto foi escrito diante de Deus.
Пам'ятна книга за що? За кого? Перед Богом буде написано, а?
Do que aqueles que temeram a ele, falaram, confessaram, disseram uns para os
За тих, хто мав страх Божий перед ним, хто ось він визнавав, хто говорив один з одним.
um, foi escrito o memorial, foi em memória deles, daqueles que foram, que enfrentaram dissabores, provações, mas se mantiveram firmes e confessaram e deram graças a Deus.
Ось буде написана книга пам'ятна за них, за пам'ять тих, хто проходили битви, труднощі, випробування, але залишалися твердими і проголошували, і дякували Богові.
É isso aí, e amigo.
Ось і все, мої друзі. Це секрет.
Esse é o segredo. Quem dá graças a Deus por todas as coisas, mesmo pelos problemas, as dificuldades, quem dá graças a Deus,
Хто славить Бога, дякує йому за все, навіть за проблеми, труднощі, хто каже «Слава Богу». Коли ви славите Бога, то там написано, що буде написана пам'ятна книга про тих, ось, а буде написаний текст за цих людей.
quando dá graças a Deus, então tem lá escrito, em memória dele, um escrito, um texto, né, falando sobre ele. E foi escrito diante deles um memorial.
І ось перед ними буде написаний меморіал, іншими словами, щоб Бог пам'ятав, щоб Бог пам'ятав, хоч Богу не потрібно нічого пам'ятати, але Він ставить цей меморіал, пам'ятну книгу, як символ, уявлення про те, що Він все це чув і не забув.
Lembrar a Deus, para Deus se lembrar. Não precisa, Deus não precisa se lembrar de nada, mas ele coloca aqui esse memorial como um, um símbolo, uma representação de que ele ouviu tudo aquilo e não esqueceu.
Там написано, ось, іншими словами, ось це зареєстровано.
Está lá escrito, isso fica registrado. O profeta Malaquias registrou <laughs> aquilo que Deus falou para ele.
Пророк Малахія, він записав, зареєстрував, що Бог сказав йому, що все,
Que, que o, o, os servos, o povo, fiéis, os leais a Deus, falam para engrandecer o nome dele, mesmo diante das lutas, porque engrandecer o nome de Deus quando tudo vai bem, é, tem tanta vantagem assim.
що Божі слуги вони робили, народ Божий, вірні, віддані Богові, щоби прославити Його ім'я, навіть перед обличчям боротьби, тому що прославити ім'я Бога, коли все йде добре, нема такої прям великої, знаєте, прям в цьому великого, немає такого великого тягара.
Mas você reconhecer a Deus quando as coisas vão mal, ó, meu Deus, graças a Deus.
Але ось коли все йде не так, як ти хотів, а ви кажете: о Боже мій, я дякую тобі.
Olha, eu tenho esse espinho aqui na carne, mas graças a Deus por esse espinho.
Ось у мене є цей, наче шип у плоті, посланець сатани, цей шип, він відповідальний, щоб я завжди міг бути пильним, щоб я не заснув у вірі, щоб я не відпочив у вірі, щоб я не спав у вірі.
Esse espinho que eu tenho aqui na carne, mensageiro de Satanás, esse espinho é responsável para eu, para que eu possa estar sempre atento. Eu não venha cochilar na fé, eu não venha repousar, eu não venha dormir na fé. Não. Esse espinho me mantém aceso, me mantém de pé, me mantém, mantém a minha fé acesa diante de Deus.
Ні, ось якраз цей шип, він тримає мене запаленим, тримає мене, щоб я стояв, щоб я підтримував свою віру і горів немов перед Богом.
Graças a Deus. Se não fossem os espinhos, a gente ia cochilar, a gente ia se acalmar, ia ficar tranquilo e ficar, e ficar entrar numa, num estado de, de pausa e meditação.
Слава Богу, якби не ці шипи, ми б дрімали, ми були би в такому, немов трансі, і були спокійні, і продовжили б, і продовжували би входити в стан автопілоту.
O estado de gozo, sabe?
стану вдоволення. Ви знаєте?
Então, Deus não Nós estamos vivendo na terra, nós vivemos no meio das lutas, dos problemas, todos enfrentamos.
Отже, Бог цього не хоче. Поки ми живемо тут на землі, ми живемо посеред боротьби, проблем. Ми всі стикаємось з проблемами, як і ті, хто боїться Бога, як і ті, хто не боїться Його.
Tanto os que temem a Deus, quanto os que não temem, todos.
Усі. Звичайно, я не сумніваюся.
Claro, não dúvida. Se Jesus enfrentou, se os apóstolos enfrentaram, todos enfrentaram, por que nós não vamos nos enfrentar?
Якщо Ісус зіткнувся з проблемами, якщо апостоли зіткнулися з проблемами, усі зіткнулися з проблемами, чому б тоді нам, ось, знаєте, скажімо так, ми б не зіткнулися б з проблемами?
Isso faz parte da vida.
Ми також зіткнемося, це частина життя нашого.
Só que os espinhos na carne, Paulo fala, tenho colocado um espinho na minha carne, mensageiro de Satanás, para me esbofetear.
Тільки ось ці шипи в плоті, Павло каже, що ось, що він поклав шип, іншими словами, у мою плоть, посланець сатани,
Para quê? Qual o objetivo daquele espinho?
щоб мене штрикати.
O objetivo era para que ele não se ensoberbecesse, não se orgulhasse das grandes revelações que ele
Для чого? Яка мета цього шипу? Мета полягала в тому, щоб він не загордився, не пишався великими откровеннями, які він отримував від Бога.
estava recebendo de Deus. É isso aí.
Ось і все.
<laughs> Deus, Deus tem para mim um espinho, para que eu não venha me ensoberbecer, me orgulhar das revelações que Ele faz para mim.
Бог <laughs> має для мене шип, щоб я не пишався откровеннями, які він мені робить.
Ele quer que eu me mantenha sempre humilde,
Він хоче, щоб я завжди залишався смиренним, завжди дякував йому, навіть із шипом тут, який немов кусає мою плоть, мої нерви, боляче.
sempre dando graças a Ele, mesmo picando a minha carne, doendo, mas eu
Але я дякую Богові.
grato.
Слава Богу, мої друзі.
Esse é o grande ensinamento
Це велике вчення, яке ми маємо тут, що Бог робить цю різницю, показує різницю.
que Deus faz a diferença, mostra,
Перепрошую.
Ele mostra
Він показує
para nós
нам,
que
що
o povo dele há os que temem e aqueles que não.
із його народу є ті, хто боїться, і ті, хто не бояться.
Os que o temem o consideram, o louvam, agradecem, dão graças a até
І ті, хто бояться його, вони поважають його, вони славлять його, дякують йому, дякують Богові навіть за ці терни, навіть за ці шипи.
pelos espinhos.
Слава Богу! Зрозуміли?
Graças a Deus, entendeu?
Ви у вірі. Ви у вірі.
Você está na fé?
Ви у страху Божому перед Господом.
Você está na fé? Você está, você está no temor do Senhor, você vive no temor do Senhor.
Ви живете в страху Божому перед Господом. Отже, проблеми не мають значення.
Então, não importa os problemas, as situações.
Ситуації, все для нашого блага. Хіба це не те, що ми зазвичай говоримо?
Não é isso que a gente costuma dizer?
Все Воно немов співпрацює, все йде на благо для тих, хто любить Бога.
Ah, tudo coopera, tudo colabora para o bem daqueles que temem a Deus.
Отже, ми завжди повинні ось бути в цьому визнанні, навіть у гіркі години.
Então a gente tem que confessar isso sempre, mesmo nas horas amargas.
Ми не можемо просто проголошувати, наприклад, тому що той, хто, знаєте, він не боїться Бога, наприклад, він любить проголошувати: «О, Господь мій пастор, і нічого мені не буде бракувати».
A gente não pode só confessar, porque aquele que não teme a Deus gosta de confessar, ah, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Graças a Deus.
Слава Богу!
Mas na hora do, do problema, dos problemas, reclamam, lamentam e ficam praguejando e ficam como esses que não temem a Deus.
Іншими словами, давайте подивимося стану проблеми, а ота людина скаржиться, нарікає і продовжують, іншими словами, немов лаятися.
Como os que não temem a Deus diz, olha, é inútil servir a Deus, é inútil andar na presença de Deus, é inútil viver na verdade, é inútil, porque a gente fala a verdade, só é prejudicar.
Вони схожі на тих, хто не бояться Богові. Як кажуть ті, хто не бояться Богові, ось як вони кажуть: о, марно, марно служити Богові. Марно ходити в присутності Бога, марно жити в правді.
Não, eu não aceito isso, não, dizer.
Це марно, тому що ми говоримо правду, і нам це тільки ось шкодить.
As pessoas, quando falam dessa forma, elas agridem Deus.
Як так? Ні, я цього не приймаю. Іншими словами, люди, вони, вони говорять, коли таким чином вони начебто нападають на Бога.
Deus fala, as vossas palavras foram agressivas.
Ось як це говорить Бог. Бог каже, ось ваші слова були агресивними для мене.
As vossas palavras foram agressivas.
Жорсткі ваші слова перед мною, Бог Господь говорить.
Porque quando vocês estão bem, vocês me agradecem.
Були жорсткі слова.
Mas quando as coisas estão mal, quando vêm os problemas, todos enfrentaram.
Тому що коли все добре, ось ви дякуєте мені, ви славите мене, але коли все йде не так, коли приходять проблеми, з якими всі ми стикаємося, ось мій син зіткнувся, пророки зіткнулися, слуги Божі, всі вони зіткнулися.
Meu filho enfrentou, os profetas enfrentaram, os servos de Deus, todos eles enfrentaram. Quando vem esses problemas, vocês dizem, ah, não adianta, a gente está aqui perdendo tempo.
Коли ці проблеми виникають, ви кажете, а це марно, ми тут марнуємо час.
A gente serve a Deus, mas chega em casa, tem problema com os filhos, com os pais, com o marido, com
Ми служимо Богові, але ми повертаємось додому, є проблеми з дітьми, є проблеми з батьками, є проблеми з чоловіком, інші проблеми.
porque as pessoas, obviamente, que não temem a Deus, pensam que servir a Deus é ir de vento em popa, é navegar nas águas tranquilas de descanso.
Тому що люди, очевидно, вони, які не бояться Бога, думають, що служіння Богові йде, знаєте, начебто все буде по маслу.
Não dá. Quem serve a Deus
Вони будуть плавати в тихих водах відпочинку.
vai enfrentar problemas graves, vai enfrentá-los e vai prevalecer sobre eles.
А не буде так, мої друзі, моя подруга. Ті, хто служать Богові у цьому світі, зіткнуться із серйозними проблемами, зіткнуться із ними і переможуть їх.
Ainda que morram, vão prevalecer porque estarão entrando no repouso de Deus.
Навіть якщо вони помруть, вони переможуть, тому що вони увійдуть до Божого спокою.
Mas se viverem, vão estar confiando que Deus é fiel e não vai deixar que os problemas venham sufocá-los.
Але якщо вони живі, вони будуть довіряти, що Бог вірний і не дозволить проблемам задушити їх.
Então, temos que estar sempre dizendo graças a Deus.
Отже, ми завжди повинні дякувати Богові за будь-яких обставин, в будь-якому випадку.
Sob quaisquer circunstâncias, de qualquer forma, graças a Deus.
Казати слава Богу.
Por exemplo, as pessoas têm falado comigo, vem aqueles pensamentos cruos, sujos, etcétera, etcétera, etcétera.
Наприклад, люди кажуть, приходять до нас і кажуть, ось приходять такі, знаєте, думки важкі, брудні, жорсткі.
Graças a Deus.
Слава Богу.
Porque isso vem sobre todos, inclusive sobre a minha pessoa.
Слава Богу, тому що це стосується усіх, включаючи мене.
Ви знаєте, диявол, він же знає, кожного разу, коли він приносить гнилу, огидну думку, я славлю Бога.
Mas o diabo já sabe. Toda vez que ele traz um pensamento podre, nojento, eu louvo a Deus. Falei com ele a várias você traz esses pensamentos, eu vou adorar a Deus.
Я вже сказав йому, кожного разу, коли ти будеш приносити мені ці думки, я буду поклонятись Богові.
E o diabo odeia quando a gente reconhece Deus, mesmo nos problemas, diante dos problemas, das dificuldades, das tribulações.
І диявол ненавидить, коли ми славимо Бога, навіть у проблемах, перед обличчям проблем, труднощів, ситуацій, диявол ненавидить.
O diabo odeia. Então a gente tem que dar graças a especialmente na hora da dificuldade.
Отже, ми повинні дякувати Богу весь час, особливо у важкі часи.
Aprenda isso, Aprenda a defender Aprenda a temer a Deus.
Навчіться цьому, мої друзі, навчіться захищати свою віру, навчіться боятися Бога, навчіться жити у страху перед Богом.
Aprenda a viver no temor de Deus. Você vai viver dando graças a Deus por tudo, inclusive nos momentos difíceis.
Ви будете жити в страху Божому, дякуючи йому за все, навіть у важкі часи ви побачите, що ви переможете.
Você vai ver.
Ви будете переможцями, ви досягнете Божої благодаті.
Você vai ser vitorioso, você vai ser vitorioso, você vai alcançar a graça de Deus. Você vai viver e, obviamente, o memorial vai estar escrito, quer dizer, história diante de Deus, o que você fez na hora das lutas, na hora que você tinha que chorar, reclamar, lamentar, você deu graças a Deus, está lá escrito, fulano fez isso, olha o que fez.
Ви будете жити, і, звичайно ж, буде написаний меморіал, іншими словами, для пам'яті Бога, що ви зробили під час труднощів, коли тобі довелося плакати, скаржитися, плакати, але ти все рівно дякував Богові, ти ось там написано це в книзі пам'ятні, як тут написано і обіцяно.
Na hora que veio os, vieram os problemas, olha só o que isso vai estar diante
Коли з'явилися проблеми, подивіться, що він зробив. Це буде написано перед Богом.
É o memorial diante de Deus.
Це пам'ятна книга перед Богом. І це прославляє ім'я Господа.
E isso glorifica o nome.
Це означає боятися Бога.
Isso. Amanhã falaremos.
Завтра ми поговоримо більше.
Deus abençoe vocês e até lá em nome de Jesus.
Хай Бог благословить вас усіх. І до скорого в ім'я Господа Ісуса.
Graças.
Слава Богу!